Засвітитись у темряві цими вихідними допомагали ужгородцям волонтери Товариства Червоного Хреста. Вуличну акцію організували, аби подарувати перехожим власноруч створені світловідбиваючі брелоки, які зможуть захистити з настанням сутінок. Також людям розповіли, як опанувати свої емоції у кризових ситуаціях.
Сьогодні ми влаштовуємо акцію «Будь зроби себе помітним у цій темряві» і будемо роздавати от такі прекрасні брелочки із нашими символами, Червоним Хрестом, щоб у таку темряву зробити себе помітним. Водіям, просто коли йде дощик, щоб там вони себе зробили помітними, щоб люди дбали про власну безпеку, бо перш за все ми маємо розказати і зробити безпечний простір для себе і для всіх оточуючих. Також ми роздаємо такі інформаційні листівочки, в яких вказано, що таке стрес, розказуємо, як можна подолати стрес, як можна з ним справитися. Тут коротко вказані такі вправи, як на дихання і заземлення. Люди можуть собі приділити одну хвилинку, і вони зможуть знизити свій психоемоційний стан і покращити тим самим своє благополуччя.
Ця акція – одна з десятків інших, спрямованих на психосоціальну підтримку мешканців краю. З травня минулого року до подібних заходів Закарпатської обласної організації Товариства Червоного Хреста України долучилося понад п'ятнадцять тисяч осіб, як дітей, так і дорослих.
Психосоціальна підтримка від Червоного Хреста – це заходи, які спрямовані на покращення психоемоційного стану людей, які пережили певні кризові події. Тобто ми з вами зараз всі перебуваємо в такій ситуації, яка впливає на наш психічний стан, і, відповідно, наші заходи для дітей, дорослих і осіб поважного віку, а також волонтерів і співробітників допомагають знизити рівень стресу, покращити емоційний стан, розвіятися, знайти нових друзів, тобто і соціалізація, і покращення емоційного стану.
Напрямок психосоціальної підтримки нині діє в Ужгороді, Мукачеві, Хусті, Тячеві та Іршаві. Спеціально підготовані волонтери проводять заняття для дітей, тренінги та сімейні заходи. Долучатися запрошують усіх охочих.